Планета кіно. Це щось, а Сінема та А24 представляють продовження фільму, який захопив країну. Пуританка 2 Знято кров не така. Молі Беннет. Знайомся. Це Максін Мінкс. Дуже приємно. А вибач, тепер у нас трьох рук в крові. Нуле не, не дасть тобі спокою, Максим. У шоу бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максіна? Я бачила диявол. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу. Ти потрапила у черево дракона? Не відволікайся ні на що, бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла. Кидай! Пора платити за гріхи. Це нова королева крику. Максим бляха Мінкс. Дуже гарно. Дякую. Максін.